Прогноз на матч чемпіонату Хорватії, четвертий тур перенесений, матч між командами Хайдук Спліт і Горіца. Хайдук зараз активно має наздоганяти Динамо Загреб. Команда зуміла в останньому поєдинку домашньому зіграти в нічию проти Загреба, при тому, що команда, в принципі, вела більшу частину поєдинку, але все ж таки тільки нічийний результат. Горіца явний аутсайдер, і думаю, що особливих проблем у Хайдука не мало би бути з даною командою. Тим паче на домашньому полі. Атака Хайдука виглядає досить непогано, багато є молодих перспективних футболістів, і проти явного аутсайдера, думаю, мали б спокійно розбиратися. Я пропоную вам розглянути ставку на фору Хайдука. Думаю, що в даному поєдинку Хайдук має перемагати з різницею в два або навіть і три м'ячі. Так, останній поєдинок проти Горіци команда мінімально обіграла на виїзді нуль один, але все ж таки, думаю, в домашньому матчі нас може очікувати розгром. Прогноз на даний поєдинок: фора Хайдука мінус один.